Ну що, друзі, сьогодні ще один ось такий буде електротрайк, електротрицикл, можна так сказати, від компанії Fada, моделька OLDI. На борту в нього двигунчик стоїть на шістсот ват. По райдеру він підіймає двісті кілограмів, тому розраховуйте, що до двохсот кілограмів на ньому можна а, перебувати. Під сидінням в нас знаходяться акумулятори, вольтаж загальний їх складає шістдесят вольт і двадцять ампер годин. За сім-вісім годин він заряджається повністю, тобто можна поставити його на ніч, зранку вже використовувати. На одному заряді він проїде е, плюс-мінус п'ятдесят п'ять-п'ятдесят кілометрів. Залежить від стилю вашої їзди. Тут є три режими швидкості. Максимальна швидкість його складає тридцять п'ять кілометрів на годину. Барабанні гальма, як попереду, так і позаду, відторможується, в принципі, непогано. Колеса в нас три нуль нуль десять, як попереду, так і позаду, вони однакові. Ось така попереду ще є корзинка для ваших речей, але це ще не все. Позаду ще є також багажний відсік. Ось тут. Тут зараз у нас знаходяться е, дзеркала до цього скутера, і також в комплекті йде зарядний пристрій. Окремо його докуповувати не потрібно. Е, замикається на ключик. В принципі, багажний відсік такий гарний. Позаду в нас тут стоять амортизатори. Ось як ви можете бачити, сам двигун електро. Ну і давайте поглянемо, як же ж він перетворюється з одномісного на два з половиною. Тут у нас є ось така, такий рычажок, ну його е, зручніше ногою натискати. Натиснули ногою і повністю в самий кінець віддвинули е, сидіння. Але сидіння може бути не в самий кінець. Якщо, до прикладу, вам в такому положенні дуже занадто близько, ви можете просто основне е, місце відсунути тріш, трішечки назад. Ось таким чином. Е, або ж перетворити повністю його на, ну, майже трьохмісний. Да? Е, по центру витягується ось така сідушка і виходить таким чином, що найбільша у нас позаду, по центру середня і найменша попереду. Як правило, сюди саджають діточок, тут в них є свої поручні, за які він буде триматися. За необхідності його можна скласти без ніяких проблем. Давайте поглянемо на електронну приборну панельку, як смартфончик. Тут у нас швидкість, тобто спідометр трішечки нижче, це заряд акумулятора і сам пробіг. Три режими швидкості має цей електроскутер, відповідно, де перша це найповільніше, третя найшвидше. Ну і двієчка це середнє. Направлення драйв та реверс супроводжується таким звуком, це задній хід, і драйв це вперед. На іншій стороні керування світлом.
Просто увімкнути та вимкнути, тут немає ближнього дальнього. Поворотники, які також супроводжуються таким звуком, щоб ви не забули їх вимикати. Ну і сам сигнал доволі гучний. Ледівська оптика лінзована із такою діодною смужкою. Вартість на сьогоднішній день складає тридцять сім тисяч шістсот гривень. Якщо, друзі, вам цікаво, будь ласка, звертайтесь за посиланням, що знаходиться під відео. Там буде вся інформація про умови доставки та кредитування. І також, якщо залишились якісь ще питання, номер телефону на сайті присутній. Телефонуйте, наші менеджери вас проконсультують по всім вашим питанням.